Вітаю! Ні, це не розпаковка продуктової корзини з Lidl, це мої порожні баночки, які я збирала близько року. Попереднє відео про порожні баночки вийшло, здається, весною двадцять четвертого року. Тобто пройшов уже практично рік. Боже, як час іде швидко. Зараз на каналі я з'являюся не дуже часто, на це є причини. Я беру участь у цікавому та новому для себе проєкті. Що це за проєкт? На жаль, показати або розповісти щось я поки не можу. Результат ви побачите вже в листопаді місяці цього року. Але я буду старатися, щоб відео на каналі виходили у звичному для нас режимі, приблизно раз на тиждень. Повертаючись до теми ролику, хочу сказати, що роботи на сьогодні і надалі в нас буде дуже багато. Тому не будемо затягувати. Готуйте собі смачний чай чи каву, а якщо ви готуєте борщик під це відео, то приємного приготування. Починаємо. Боже, яке все в пилюці. Ну, рік пройшов. Знаєте, скільки б я не робила відео про порожні баночки, маски від Garnier тут будуть завжди. Чекайте, зараз поставлю цей пакет. Коли я не знаю, що купити, я завжди обираю маску від Garnier. Це мій такий перевірений варіант, ціна супер, результат класний, засіб без силіконів, якщо для вас це має значення. Я користувалася всіма масками із серії Skin Food, і мені вони подобаються однаково. Тому класний варіант, якщо ви шукаєте бюджетну маску на кожен день. Рекомендую. Якщо маски від Garnier не містять в своєму складі силіконів, то цього я не можу сказати про маску для волосся від бренду Numero. Я силікони не демонізую і з радістю використовую їх у своєму догляді за волоссям. Ось ця маска – це поки для мене найкращий бюджетний варіант маски із силіконами. Продукт мені настільки сподобався, що я собі купила ще один засіб. Про маски ми поговорили, а чим же я мила волосся? Так, все той же Herbal Essence з м'ятою. Також я користувалася L'Oreal із глиною. До речі, класний шампунь, я би його повторила. Наступний засіб – це Herbal Essence, але для об'єму. Звичайно, жодного об'єму на волосі в мене не було. Той же Garnier із кавуном. Класний засіб, повторю, я маю жирний тип шкіри голови і мию волосся кожного дня в незалежності від того, яким шампунем я користуюся. Секундочку, маю ще одну маску від польського бренду Bibio. Коштувала ця маска, здається, триста гривень, засіб без силіконів, приємно пахне, добре розподіляється по волоссю, волосся класно розчісується. Типовий хороший продукт, нічого особливого сказати про нього не можу. Минулої весни, коли я поїхала в Україну, моя душа там розгулялася, тому що я потрапила в Єву та Шик і Блиск. Здається, в магазині Шик і Блиск я побачила ось цей бренд Medis. Це український бренд, в асортименті якого є не лише косметика для догляду за волоссям, але й засоби за догляду, по, по догляду за шкірою. Відгуки в них начебто непогані, тому я для себе обрала ось цей трихологічний скраб-пілінг для шкіри голови із каоліном. Я маю жирний тип шкіри голови, тому такими штуками я користуюсь досить часто. Пілінг коштував, здається, близько двохсот гривень, можу помилятися. Засіб класно видаляє залишки стайлінгових засобів зі шкіри голови, бруд, пил і тому подібне. Продукт мені сподобався. За рахунок того, що в складі є пепермінт, засіб залишає після себе таке легеньке відчуття прохолоди, яке зберігається навіть після змивання цього засобу. Класний продукт, можу рекомендувати. До цього моменту ми говорили про продукти, які мені сподобались. А тепер давайте додамо трішки дьогтю до цієї бочки меду. Засіб від бренду Inkey List мені взагалі не зайшов. Це гліколовий пілінг для шкіри голови, і тут більше мова йде не про результативність даного продукту, тому що вона в нього нульова, а про саму консистенцію даного засобу. Засіб має досить дивну консистенцію за оцих мікрогранул. Спочатку мені здалося, що це скрабуючі частинки, але з часом це ставало більш схожим на частинки чогось невідомого. В інтернеті лякали, що це мікропластик, стверджувати нічого не збираюся. Я продукт не використала до кінця, він просто безтолковий, жодного результату, ні хорошого, ні поганого я не побачила, тому рекомендувати вам я його не можу. Скільки разів я робила огляди порожніх баночок, але ми ніколи не говорили про засоби інтимної гігієни. Популярний засіб від Лактацид мені взагалі не сподобався, він викликав в мене подразнення, на жаль. Тому я була в пошуку хорошого гелю, який не буде викликати подразнення і буде досить делікатним для делікатних місць. На мейкапі я побачила гель для інтимної гігієни від бренду Жая чи Зая, Бог знає, як його правильно, будь ласка, не судіть. Спочатку я купила ось такий міні-формат для того, щоб подивитися, чи засіб мені підійде чи ні. І, о боже, це, напевно, найкращий засіб, яким я коли-небудь користувалася. Продукт без сильного аромату, має молочкову консистенцію, в міру піниться, не викликав жодних негативних реакцій чи подразнень, просто знахідка. Якщо ви шукаєте якийсь хороший гель для інтимної гігієни, можу рекомендувати саме ось цей. Так, а тепер давайте перейдемо до очищення шкіри. Цього разу у мене закінчився гідрофільний бальзам від бренду Beauty of Joseon. Власне, бальзам та бренд мене ніколи не розчаровував. Я колись показувала цей засіб у своїх ранішніх відео про порожні баночки і про бренд Beauty of Joseon. Якщо ви не бачили, то можна переглянути. Beauty of Joseon класно очищує шкіру, добре емульгується з водою, в подорожах не підтікає, що для мене важливо. Такий, знаєте, варіант to go.
Про гідрофільну олію від бренду Coxir ходили такі легенди, що, мовляв, цей засіб витягує зі шкіри абсолютно все. Не знаю, чи ці слухи дійшли до українського ринку, але на англомовній території цей бренд наробив великого шуму. Насправді це просто звичайна хороша очищуюча гідрофільна олія. Ніякого вау-ефекту ви не побачите, це хороший засіб, як і тисячі інших. Але бренд потрібно продати, тому маркетологи досить добре попрацювали над цим. Продукт тим не менш хороший, я його можу рекомендувати. Так, маю ще один тонер від корейського бренду Cosrx. Будь ласка, не плутайте із Coxir, це два різних бренди. За основу має центелу азіатську, а саме листя та корінь. Також є мадекасосід і пантенол. Засіб направлений саме на відновлення шкіри, має таку водичкову консистенцію, швидко вбирається. Колись я показувала такі ж тонер-педи зі схожим складом. Обидва продукти прекрасні, можу рекомендувати. Зовсім забула показати дві пінки для очищення шкіри. Як я і думала раніше, огляд окремого засобу на Лапуш я зроблю швидше, ніж огляд самого бренду. Пінка для жирної та комбінованої шкіри, як виявилося, є занадто скрипучо очищуючою для моєї шкіри, хоча я сподівалася на інший результат. Тим не менш, пінка не викликала жодного подразнення чи чогось такого, що ми не переносимо. Шкіра очищувалась до скрипу, а це, як я розумію, індивідуальна річ, тому що одні люблять це відчуття скрипучості, інші, включно зі мною, не дуже. Якщо у вас жирна чи комбінована шкіра і ви любите відчуття скрипучо очищеної шкіри, то можу рекомендувати цей продукт. На каналі у мене вже є відео огляд бренду Сойка, тому якщо ви не бачили і цікавитесь даним брендом, рекомендую до перегляду. Це м'яка хороша пінка для очищення шкіри, дозатор в засобу досить хороший, пінка тримає форму, Сойка не очищує до скрипу, тому засіб підійде для всіх типів шкіри, включаючи суху і навіть жирну. А тепер давайте поговоримо про сироватки. Офіційно заявляю, що це найкомфортніший засіб із ніацинамідом, яким я коли-небудь користувалася. Засіб від бренду Axis Y. Сироватка має гелеву текстуру, на жаль, я не можу показати, яку саме, тому що використала до останньої каплі. Тут тобі ні жирному блиску, ні липкості, взагалі нічого. Дуже комфортний засіб, який досить швидко поглинається. п'ять відсотків ніацинаміду працюватимуть над тоном шкіри, зменшать почервоніння та працюватимуть над слідами незначного постакне. Я чомусь була скептично налаштована щодо цієї сироватки, не знаю чому, можливо, тому що інші продукти від бренду Axis мені не дуже зайшли і не дуже сподобались, а ось ця сироватка попала просто прямо в сердечко. Одну сироватку я отримала в подарунок від бренду, а інший засіб я купила самостійно.
Дуже раджу спробувати цю сироватку кожному і кожній, в незалежності від вашого типу та стану шкіри. Просто десять із десяти. Так, наступний продукт – це ретинол від бренду Versed. Засіб чудово підійде для новачків, концентрація тут не вказана, тому допускаю, що невисока. Крім ретинолу, сироватка також підсилена бакучіолом і має багато компенсуючих інгредієнтів, які нейтралізують потенційно подразнюючу дію ретинолу. Проте засіб дуже делікатний, саме тому я раджу його саме новачкам. Тому якщо ви шукаєте свій перший ретинол, а, немає нічого, варто спробувати цей засіб. Якщо говорити за відновлення шкіри, то хочу показати декілька крутих сироваток. Перший засіб – це крихітка від бренду доктор Ceuracle із прополісом. Прополіс володіє хорошими відновлюючими властивостями, позитивно впливає на захисний бар'єр, надає шкірі цього популярного глоу-ефекту, прискорює регенерацію та чудово заживляє пошкоджену шкіру. Сироватку я раджу всім, але особливу увагу зверніть власники сухої або пошкодженої шкіри. До речі, прополіс – це мій улюблений відновлюючий інгредієнт. І продовжуючи тему прополісу, покажу ще одну сироватку від бренду Beauty of Joseon із ніацинамідом та прополісом в складі. Сироватка Beauty of Joseon має світло-жовтий колір, густу консистенцію і досить добре розподіляється по шкірі, не залишає неприємного жирного блиску, досить добре справляється із функцією регенерації шкіри. Рекомендую. Ще одна відновлююча сироватка – просто знахідка для саме сухої або подразненої шкіри. Засіб від бренду Skin and Lab. Колір сироватки білий, середня густина. Але для себе я знайшла один недолік. Засіб залишає не дуже приємний фініш і шкіра здається жирною. Для мене це не було несподіванкою, бо я маю комбінований тип шкіри і часто отримую такий результат, коли мова заходить за використання такого роду сироваток. Тому я використовувала цей засіб лише перед сном. У мене була чутливість після перенесеної простуди, і засіб в комбінації з кремом з цієї ж серії дав помітний хороший результат. Засіб класний і хороший, особливо якщо ви маєте суху шкіру або пошкоджену шкіру. Дуже раджу спробувати. А в одному із моїх останніх відео ми обговорювали важливість церамідів для сухої або подразненої шкіри. Якщо ви не бачили це відео, то рекомендую до перегляду. Я себе, напевно, можу сміливо назвати амбасадором бренду Beauty of Joseon, тому що зараз покажу ще один продукт – це сироватка ретиналь для шкіри навколо очей. В складі тут нуль цілих дві сотих відсотка ліпосомального ретиналю, саме через це сироватка має яскраво жовтий колір, також тут є десять відсотків женьшеню. Звичайно, засіб має не тільки два складника, тут є багато відновлюючих та компенсуючих інгредієнтів.
Чи є результат? Ну, мені скоро тридцять років, і як більшість дівчат мого віку, у мене також є перші вікові зміни. Це дрібні зморшки навколо очей та гусячі лапки. За час користування цією сироваткою ситуація із дрібними зморшками значно покращилася, вони розгладились і погляд, відповідно, став більш свіжішим та відкритішим. Через свій молодий вік вікові зміни у мене не надто сильно виражені поки. Тому такі сироватки дають виражений результат, тому що зморшки в мене ще поки не глибокі. Якщо виникає запитання, а чи не подразнює ця сироватка, то ні, жодних подразнень чи чогось подібного у мене не було. Я, звичайно, використовувала спочатку два-три рази на тиждень, дивилася, як реагує шкіра. Потім я зрозуміла, що шкіра реагує нормально, жодних почервонінь, абсолютно нічого такого, що я могла б очікувати від ретиналю, взагалі не було. Тому я пізніше перейшла на щоденне використання. До речі, баночка має досить хорошу помпу і засіб просто використовується до останньої краплі. Зазвичай я розрізаю такі продукти і витягую все, що там залишилося, але я думаю, в цьому випадку навіть немає сенсу робити щось подібне, тому що ну, баночка просто, просто пуста. Ви це можете навіть відчути. Я із радістю можу рекомендувати цей засіб для тих, хто має перші вікові зміни, або ж ті, хто має виражені вікові зміни. Але у випадку для останніх ця сироватка дасть більше такий, знаєте, легенький розгладжуючий ефект, вона освіжить ваш погляд, але, на жаль, не прибере глибокі зморшки, тому що із глибокими зморшками жоден крем не може справитись. Так, це була лише перша частина моїх порожніх баночок, моїх запасів ще вистачить приблизно на два або три відео. Будь ласка, не губіть мене, я постараюся робити відео набагато частіше, але мій новий проект займає дуже багато сил, і коли я вам його покажу у листопаді, ви зрозумієте, чому саме. Бережіть себе та своїх рідних, скоро побачимось!